Всім доброго вечора. Через 10 хвилин загориться світло, включать. Але ми сьогодні не витримали. І пішла я поратися, і включили генератор. Що в мене сьогодні за відео? Дівчата, надумала пекти знов піцу. Розказувати не буду. Оставлю ссылочку під відео, як я печу піцу. А що хотіла розказати? Дивіться, часник. Згадала. Випадково знайшла на чердаку у літній кухні. І це, оказується, часник, який садять головками. Я про його забула. Зовсім забула. І що мені тепер робити? Там мене на головок 15, мо 20. Я це вирішила, а можна його в теплицю повтикати. Ну, дуже жалко, що не висадила. Це мені дала подруга. І я так трохи засмутилась, звісно. Ну, ладно. Так, що тут у нас соус, усе остальне. Ну, в общем, подивитись. А тут у мене отака коробка приправи. І тут уже, <laughs> як кажуть, чорт того зламає. Сьогодні будемо дивитися, які в мене приправи. І зробимо ревізію у нашій коробочці. Сьогодні вирішила зробити соус один на дві піци, бо тісто замесила. Взяла тільки італійські трави і орігано. У мене буває по настрою, що захочу, те й кидаю. Поки буду кришити інгредієнти, розкажу вам дещо. Ой, дівчата, розкажу теж про ножик. Це я купила, не було ніякого ножа в магазині, а в мене дівчата прийшли були на буряк. То я купила такий ніж за 70 гривень. Але він оказався самим найкращим. Гострий такий. Так, ладно. Засмутилася я за часник і не знаю. Ну, все одно потикаю. Мабуть, у теплицю пропаде, так пропаде. А може, щось і виросте. Ой, роззява. Не знаю, що вже й готовить. Що в мене сьогодні було? Картопля з салом, <laughs> да з камсою. Ну, ви в курсі, що таке камса.
Вчора варила суп з гречкою. Чомусь були напали на суп з гречкою. Варила, мабуть, разів 5. Отак смачно їлося. Да ще з домашнім хлібом. Ну, ви в курсі. Кончився мій хліб. Мабуть, треба завтра буде вчинити. Сьогодні купляла в магазині вже. Так, почистила часник. Зараз зварю соус. Можеш поділитися трохи.
Виключаємо світ. Це в мене таке відео. Я знімала недавно проєкт один.
Помощниця моя прийшла.
Здрасте.
Угу.
На технологію приготування їжі. На предмет наш. Я знімала відео спеціально. Воно скоро появиться у нас на каналі. Так я снимала, снимала, і тут виключили світ. Я думаю, блін.
І прийшлося обіграти, да, доць?
Да. Я у відео сказала, що оп, виключаємо світ, робимо так, робимо так.
Ну, це ви подивитесь у наступному відео. Сьогодні у нас піца, спеції, а наступне відео буде Дашина практична робота. Що ти там випекала?
Пастуший пиріг від Клопотенка.
Одну піцу вже поставили, продовжуємо другу. Коли Дашуня записувала відео і готувала його, то я не бачила, вона мені прислала вже по телефону, я продивилася. Тут у нас ще цибулька маринується.
У нас така мисля з мамою, що монтувати дуже навіть і не сильно то і легко.
Ну да. Багато роботи. Цікаве заняття. Хтось до нас прибіг.
Hello!
Привіт.
Дайте жменю солі, будь ласка.
<laughs> Хорошо. Ваня, а ти що, теж піцу готовиш?
Дай мені.
Так що я ще стол уже
Я пока мама делает дело, буду перебирать наши
Ой, мені так повезло.
специи. Ну, тут у нас не тільки спеції, тут у нас лавровий лист, дві пачки неоткритих хмелів, сунелів.
Вчора купила, <laughs> бо вже скінчила.
До плову. Ну, відкрита. О, карі не відкрита, теж тут стоїть уже. І ще один карі, це тільки друга вже.
Мені подруга подарила.
Так, що у нас далі? А, це треба отак от зробити ось це. Я на стол так от вийду і буду ось сюди складувати.
Ого.
Давай я коробочку трохи про.
Оце у нас зира така.
Так. Трошки коробочку про.
Пакетик. А в коробочці.
Переберу. Ой, лавровий лист.
І це теж сушений, по-моєму, лавровий лист.
Ні. Там у нас, знаєш, що там у нас?
Коріандр.
Ні, не коріандр. То зіра мелена. Була зіра не мелена і мелена. І віддільно орегано.
Мелена і не мелена зира.
У нас того не було.
Це у нас щось для сала. Маринування сала все разом просто. Я не знаю, що там за наборчик. Це гірчиця. Одна відкрита пачка.
Ми її обожаємо.
Да. З м'яском гірчицю просто лимонна кислота. Зараз дуже дорога в наше время. Азербайджанська приправа, вірменська приправа і грузинська.
Вірменська краще, ніж азербайджанська, грузинську не пробували.
От такі от діла. Дуже-дуже багато ванілі. Ну це на весняну пору року, ну, скоріше, більш начало літа, коли жруть мошки.
<laughs> Точно.
І дуже великих масштабах.
Я думала, ти скажеш на Пасху.
Ну, на Пасху, да. Ще одна до плову, тільки не відкрита. Желатин, нічого собі, дві пачки желатину. Оце от сюрприз.
Зараз не попаде.
Гвоздика. О, мамо, це гвоздика.
Знаєш, яка то гвоздика?
Мені ще 6 років було, воно тут було.
Донь, то ще гвоздика, як я 23 роки назад жила у себе на хаті на вокзалі. Ще навіть папу <laughs> не знала. Цей пакетику точно 25 год. Я тобі кажу.
Ще одна лимонна кислота. Це треба в баночку пересипати, і хай стоїть. Червоний перець. Тут у нас ще один є, тільки чорний.
Папа шукав. Кстати, доця. О, все, коробочка готова.
Опа, зараз будемо складувати.
Вимили.
Ось ми будемо складувати у нас для риби і для плову.
Красота.
Отако. Ну, і так і так видно.
Щось він покривився. <laughs> Коробочка покривилася. Ну, нічого. Не видержала лихої долі, да?
Ось приправа у нас опять таки для риби. І знову відкрита. Лавровий лист ми відкладаємо. Приправа до картоплі вже закрита. Приправа до курки теж закрита, це нові. І ось це дві пачки хмелі сунелі. Хмелі сунелі у нас йде практично везде.
Я тут.
М'ясо, риба, картопля, хмелі сунелі — це саме
Так.
топове із всього.
Ну, мені трохи принадоїло вже.
Барбарис.
Угу.
Нічого собі, це от у нас гвоздику я теж сюди збоку.
Барбарис я, знаєте, куди кидаю? Я барбарис ложу у плов. Мені нравиться дуже. Чи як?
Перець чорний.
Подобається.
Перець чорний горошком. Такий більш краснуватий, звісно, це упаковка така. Перець чорний горошком і перець червоний. Італійські трави також вони багато де присутствують у нас. І оце вірменські, азербайджанські, грузинські і, ну, всі такі.
Угу.
Це у нас теж чорний перець, але ми сюди його назад покладемо. До холодцю! Ого!
Люблю до холодцю приправу. Смак придає.
Ну, з половником не це. Перець духмяний. Пекельний перець.
Іноді надо.
Це також в горошку просто пахучий.
Так, кардамон. Це я по рецепту робила якийсь раз салат, і там треба був кардамон.
Це теж сюди.
Я їм почти не пользуюся.
У нас тут будуть збоку такі більш рідкі.
Угу.
Сюди можна у нас назад поставити помідори. Гірчицю ми поставимо сюди.
Горошком. Так. Желатин можеш назад.
Желатин теж збоку. Збоку і розпушувач теж.
І розпушувач.
Лавровий лист.
Мені можна в кінець поставити, я бачу його тоді.
Таких от, ну, теж пакетиків ми його спереді отак от ложимо.
На розвіс купляли.
На розвес це хороша штука.
А оце, дівчата, мені хтось подарив. Сказали, що можна так закривати помідори, лежить точно рік чи два. <laughs> Навіть не знаю. Так, ну що, доня?
Отак вийшло і все шикарно у нас.
Воно все вмістилося, оказується. Всім дякуємо за перегляд. До зустрічі!